Традиційно біля 10 питань черги денної було розглянуто у ході засідання Виконкому Асоціації футболу Дніпропетровської області, яке відбулося під головуванням очільника громадської організації Олексія Маркова. Так, на початку зазвичай про фінансовий стан та про роботу у напрямку з інвесторами і опікунською радою та пошуком потенційних партнерів в режимі онлайн-відеоконференції відзвітував заступник керівника АФДО Владислав Штамбург. Водночас він поділився думками щодо подальшої співпраці на шляху популяризації діяльності громадської організації в соціальних мережах. Перший заступник її голови Ярослав Дерев'янко поінформував і виніс на затвердження проект про проведення 23 листопада в культурно-діловому центрі «Менора» чергової конференції Асоціації футболу Дніпропетровської області, окрім якої відбудуться подібні Федерації футболу Дніпра та звітно-виборча дитячо-юнацької футбольної ліги Дніпропетровської області, а завершиться все того дня церемонію нагородження кращих за підсумками роботи за минулий рік. Далі йшла мова про розвиток футболу в регіонах, де на сьогодні маємо 8 колективних членів, 7 районних федерацій та міста Дніпра. Про майбутнє дитячо-юнацької футбольної ліги Дніпропетровської області доповідав її очільник Роман Прощенко, який не без задоволення констатував, що маємо близько 300 команд різних вікових категорій, переможців обласних турнірів трьох вікових категорій, з яких зіграють у Кубку регіонів України. Окрім цього, дві команди Кривбасу УФК та ФК стартуватимуть у новому вітчизняному турнірі «Пролізі». Три клуби візьмуть участь в чемпіонаті елітного дивізіону дитячо-юнацької футбольної ліги України, два у вищій, шість у першій, ще два зіграють у чемпіонаті України Ю-19.
Сьогодні був затверджений регламент чемпіонату області сезону 25-26. Це такий великий регламент. Ми його повністю адаптували під типовий регламент дитячо-юнацької футбольної ліги України, тому ми зараз з ними вже рухаємось в одному напрямку. Враховані всі моменти в регламенті для того, щоб наші команди мали можливість в наступному році грати в Кубку регіонів, а також всі нагальні питання, які були обговорені в січні, всі включені в цей регламент. Я думаю, що завдяки цьому ми будемо ще на крок ближче до найкращих турнірів, найкращих ліг, чемпіонатів в Україні.
Далі слухалися питання і приймалися рішення про підтримку ветеранів футболу Дніпропетровської області, які, маючи великий досвід, висловлюють бажання надавати суттєву допомогу у роботі організації. Відзначено діяльність комітету арбітрів Асоціації футболу Дніпропетровської області і регіональної школи, яка тільки за останні півроку підготувала 15 рефері, яких загалом нараховується 103. Також було затверджено їхні гонорари на сезон. Зібрання привітало і побажало успіхів у роботі новообраному голові Федерації футболу Криворізького району Євгену Арбузову.
Це не тільки відповідальна посада, але і дуже багато роботи. Треба Навчатися, приїхав сюди, щоб навчатися, щоб переймати досвід, брати приклад з Дніпровської асоціації. Багато дуже проблем. Ну, думаю, що будемо, тільки що обсудили з головою Дніпровської асоціації, з Олексієм Михайловичем. Думаю, що будемо вирішувати і все, скажімо так, що все буде добре.
Голова Асоціації футзалу Дніпропетровської області Самір Гусейнов повідомив про використання системи відеоповторів на матчах чемпіонату Дніпропетровської області прийдешнього сезону, після чого він запросив усіх на стартовий поєдинок Дніпровського атлетік-футзалу, який у дебютному поєдинку чемпіонату Екстраліги України цієї неділі 31 серпня о 12 годині на майданчику спорткомплексу Українського державного хіміко-технологічного університету прийматиме фурнітуру з Коломиї Івано-Франківської області. На завершення засідання були розглянуті питання у розділі «Різне».
Попри ті ж відпустки, все одно літо було гарячим, як то кажуть, чемпіонат міста Дніпра у двох лігах, футзальний чемпіонат сезону літа 2025, чемпіонат України з футнету, дитячі змагання, все йшло своєю чергою. І сьогодні ми на виконкомі розглянули низку питань підготовки до вже наступного сезону 2025-2026. Також визначились з датою та місцем проведення наступної чергової звітньої конференції Асоціації футболу Дніпропетровської області. Розглянули регламент дитячо-юнацьких змагань сезону 25-26, попрацювали над системою відеоповторів у чемпіонаті Дніпропетровської області з футзалу вже наступного сезону 2025-2026 року. Ну і заслухали нового керівника Асоціації футболу Криворізького району пана Євгенія Арбузова, який взяв на себе тягар продовжувати, відновлювати, започатковувати нові якісь ідеї у футболі Криворізького району, за що ми йому щиро вдячні. Та сьогодні він отримав від нас потрібну йому всю інформацію задля роботи, задля розвитку, і будемо рухатись з ним в одному, як то кажуть, ключі.
Про хід виконання рішень і накреслених планів відповідальні і закріплені особи доповідатимуть на наступному засіданні Виконкому Асоціації футболу Дніпропетровської області вже у вересні.